Вона летить. Ти п'єш каву і плануєш сьогоднішній день. Але його вже немає, тому що вона летить, і твого життя залишилося рівно на її політ. Але ти не знаєш про це і п'єш каву, милуючись панорамою міста. А хтось Снідає усією родиною. Останній раз тому, що вона летить. І маленький не хоче їсти кашу, вередує, а мама показує його улюблену іграшку. Останній раз тому, що вона летить! Хтось, прощаючись біля дверей, поспішає на роботу. Потім про це зніматимуть фільми, і писатимуть книги. Але це у майбутньому біль по-різному відчувається в часі. Згодом біль притуплюється, але час зараз інший. Він щосекундний. від прильоту і до прильоту, від сповіщення до сповіщення, від життя до смерті.